Сьогодні поділюся рецептом ніжного, смачного, ароматного кекса з сиром рікота. Опис рецепту ви знайдете під цим відео. Спочатку розтоплюємо 80 г вершкового масла та охолоджуємо. Потрібно 3 яйця. Розділяємо жовтки та білки. Білки збиваємо до міцної піни. До жовтків додаємо 180 г цукру і збиваємо. Додаємо розтоплене масло. Потім 220 г сиру рікота. Розмішуємо. До суміші з жовтками додаємо білки і обережно перемішуємо. Додаємо 220 г борошна та 16 г розпушувача. До речі, можна додати цедру апельсина. Це надасть особливого аромату. Наостанок 40 г молока. Перемішуємо. Форму змащуємо вершковим маслом та наповнюємо її підготовленим тістом. Випікаємо близько 50 хвилин при 170 градусах. І останній штрих – цукрова пудра. Смачного!